Вітаю, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, в чому причина того, що світ ніяк не може визначитися, коли правильніше святкувати Різдво. Спробуємо розібратися, в чому полягає та сама кардинальна різниця між юліанським та григоріанським календарями, що стільки років не дозволяє християнам домовитися, яка дата все-таки краще підходить, та чи доцільно поділяти ці дати святкування на католицьку та православну. Також ми дізнаємось, як так сталося, що святкування Різдва як в незначних деталях, так і кардинально може відрізнятись не лише поміж країнами, а й поміж регіонами однієї країни. Розглянемо походження деяких різдвяних традицій і звичаїв, розберемося, чому нас досі, в певній мірі, можна вважати язичниками. Проте, перед тим як почати, у мене до вас буде невеличке прохання. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, та по можливості залиште коментар до цього відео. Ваша думка дуже важлива та допомагає розвивати український контент. Щиро дякую за допомогу. Ну що ж, приступимо. Перш за все, було б непогано розібратися з датою Різдва. В Україні з 2023 року його вирішили остаточно перенести з 7 січня на 25 грудня. Чому так? В основному можна почути, що це через перехід від святкування по старому календарю на новий, себто з юліанського на григоріанський. Давайте трохи детальніше розглянемо, що саме це означає. Почнемо з того, що точної дати Різдва не існує. Різдво – це по факту святкування дня народження Ісуса Христа, і так вийшло, що у Біблії не вказані ні рік, ні дата, коли це сталося. Така ситуація навіть призвела до того, що окремі християнські течії взагалі відмовилися від святкування Різдва. Як такої єдиної дати спочатку не існувало. На Заході вважали такою початок весни, що за юліанським календарем припадав на 25 березня. Водночас на Сході Різдво довгий час святкували 6 січня, разом зі святом Богоявлення, що поєднало в собі Різдво Христове та його хрещення у річці Йордані. Сучасну дату, 25 грудня, визначають, спираючись на розрахунки, зроблені Діонісієм Малим у 525 році нашої ери, який, в свою чергу, зробив їх на основі хронографічного збірника 354 року нашої ери. Хоча згодом інші дослідники ці розрахунки визнали помилковими, а правильна дата повинна бути на декілька років раніше. Проте, в цьому випадку це не дуже суттєво, оскільки навіть сама Православна Церква вказує на умовність дати Різдва. Загалом, загальноприйнятою так і залишається дата 25 грудня, причому як в юліанському, так і в григоріанському календарях. Звідки ж тоді взялася дата 7 січня? Для відповіді на це питання потрібно розібратися з двома вищезгаданими календарями. Насправді, не дуже доцільно розглядати їх як саме два окремих календарі, оскільки загальноприйнятий григоріанський календар – це ніщо інше, як покращена версія того ж юліанського календаря, який був розроблений ще у 46 році до нашої ери і мав одну специфічну особливість, а саме те, що він полюбляє раз на 129 років зміщуватись на один день наперед.
Відбувається це через те, що в нього високосний рік, це рік, в якому лютий має 29 днів і таким чином він є довше на один день, в порівнянні зі звичайним роком задля спрощення розрахунків просто відбувається кожного четвертого року. Через це в середньому календарний рік виявився трохи більшим за фактичний сонячний рік, що й призвело до такого зміщення. Щоб виправити це та не стикнутися з тим, що через декілька сотень тисяч років літні канікули припадуть на зиму, 4 жовтня 1582 року папою римським Григорієм XIII було затверджено новий календар як міжнародний стандарт, і саме від нього він взяв свою назву як григоріанський. По факту, в новому календарі змінювався лише порядок розрахунку високосних років на основі простої математичної моделі, щоб привести календар у відповідність до фактичної тривалості року. Таким чином, на відміну від попереднього варіанту, григоріанський календар буде зміщуватись лише на одну добу за 10 тисяч років, що, звісно, не ідеально, але все ж краще, ніж кожні 129 років, правда? Проте є нюанс. Через те, що такі зміни були затверджені головою католицької церкви, цей календар став вважатися папським, себто католицьким, і деякі православні та протестантські держави протягом певного часу відмовлялися його приймати. Через це часто можна почути думку, що юліанський календар є православним, а григоріанський – католицьким, що насправді не відповідає дійсності. Те, що по факту обидва календарі були римськими та мало чим відрізнялися один від одного, не сильно когось хвилювало. В момент прийняття григоріанського календаря, щоб ліквідувати вже накопичений дрейф, фактичну дату прийшлося зсунути на 10 днів. Таким чином, вийшло, що після затвердження 4 жовтня 1582 року настало одразу 15 жовтня. В Україні григоріанський календар почав діяти 16 лютого 1918 року, і цей день стали вважати 1 березня. Таким чином, вийшло, що зараз 25 грудня за юліанським календарем припадає на 7 січня. Цікавий факт, що у 18 столітті воно припадало на 6 січня, а у 22 столітті вже буде припадати на 8 січня. Так що по факту, насправді всі святкують Різдво 25 грудня, просто поки не вийшло остаточно домовитись, коли саме те 25 грудня. Часто можна почути формулювання «Різдво по юліанському календарю припадає на 7 січня». Причому чомусь часто факт того, що це все ще те саме 25 грудня, яке просто з плином часу змістилося на 13 днів, майже ніколи не згадується. Ну і сам розподіл дат Різдва на католицьке та православне на основі того, що необхідні корективи до юліанського календаря були затверджені Папою Римським, насправді виглядає доволі дивним. Так як попередній календар був розроблений у Римській імперії, то кому як не її нащадкам виправляти неточності? Щодо різдвяних традицій, то тут є дуже цікава річ. Серед багатьох країн, а подекуди серед декількох областей однієї країни, різдвяні традиції та порядок святкування можуть істотно відрізнятися. І хоча, по суті, ці свята мають одне джерело, далеко не всі святкування проходять однаково. Чому так сталося?
Річ в тому, що прийняття народом християнства не несло повну відмову від своїх звичаїв та традицій. Так, від деяких особливостей, що прямо суперечили християнству, прийшлось відмовитись. Проте сам процес прийняття не варто розглядати як тотальну зміну курсу, а більше як невелику його корекцію. Відбулася, так би мовити, асиміляція християнства з локальними звичаями та віруваннями. У нашому випадку старі язичницькі звичаї та традиції асимілювалися з християнським віруванням, в результаті чого збереглося чимало того, що було язичницьким, і по факту було лише трохи видозмінено чи переосмислено в християнському контексті. В язичницьких слов'ян більшість свят були пов'язані з сільськогосподарською діяльністю та в основному були направлені на те, щоб покращити та помножити врожайність, дохід та добробут. Основним святом у них вважалось день початку нового сонячного хліборобського року і день народження язичницького божества сонця, який називався Коляда. Доволі знайоме слово, чи не так? І так, от співпало, що дати цих свят були фактично такими самими, як і дати Різдва. Ну і відповідно, з прийняттям християнства святкування істотно не змінилося. Тільки тепер святкували не день народження Коляди, а Різдво Христове. Проте ми дотепер продовжуємо активно колядувати. Традиційна зірка колядників, що символізувала язичницьке божество, тепер стала зіркою Віфлієму. Такі знайомі з дитинства та близькі нам вертепи, колядки, маланки, насправді спочатку майже ніякого відношення до християнського Різдва не мали, хоча з плином років вони тісно вкоренилися у свідомості саме як різдвяні свята. Поминання предків, старих дідів, праотців – це теж первинно язичницькі мотиви. Язичники вважали магічним період, коли старий рік переходить у новий. В цей час предки спускалися на землю в образі дідів та приносили до домівок своїй родні добробут та благополуччя. Згідно з вірувань, такі діди могли себе поводити трохи дивно, а подекуди й непристойно. Могли бешкетувати в оселі господаря, до якого прийшли, чи, наприклад, зняти ворота з брами та віднести їх подалі. Такі їх витівки сприймалися спокійно та з розумінням, оскільки вважалося, що потойбічний світ кардинально відрізняється від нашого, і така поведінка предків благословляє на урожайний та благополучний рік. Звідси і пішли звичаї переодягатися у дідів та веселитися на Різдво. Свята вечеря, в свою чергу, в християнстві це в основному споживання пісних страв, молитва та читання Святого Письма, що описує народження Христа. Після такої вечері всі збиралися на надвечірню Божу службу, що відбувалася рівно опівночі. А вже з язичництва прийшли звичаї вшановувати предків та запрошувати їх до святої вечері, звільняючи для них місця на лавках, ліжках, стільцях та ставлячи страви і ложки. Так само язичницьким ідолом є і дідух. Це різдвяна прикраса з колосків, що виступає символом врожаю, добробуту та багатства, з якою господар на святвечір обходив своє господарство, яке і зараз використовується в багатьох регіонах країни. Якщо ж говорити про язичницькі звичаї гадання та ворожіння, то вони взагалі протирічать основам християнства, проте продовжують широко практикуватися і надалі. Таким чином, можна зрозуміти, що в наших традиціях збереглося дуже багато від предків, і в певній мірі ми відзначаємо язичницькі свята, навіть не знаючи про це. Важливо зазначити, що вищевказані звичаї – це лише певна частина з дуже багатої варіацій язичницьких звичаїв. Наприклад, свято божества Коляди в деяких регіонах було святом Коротуна, де Коляда розглядалася вже як богиня, яка в дніпровських водах народжувала нове сонце.
Тема надзвичайно обширна і багато в чому звичаї різняться між собою. Це якраз і яскраво показує, наскільки багато традицій було перейнято у предків, так як саме язичницькі традиції не були централізовані та могли сильно відрізнятися в залежності від регіону. З почутого можна зробити висновок, що неважливо коли та як саме святкувати Різдво. Не існує правильних чи неправильних дат, звичаїв, традицій. Все умовно, і тільки нам самим варто визначати, що краще підходить для нас. Важливо тільки з ким. Різдво – це родинне свято. Основне в ньому – атмосфера доброти, любові та взаєморозуміння. Це час, коли вся сім'я збирається за родинним столом, згадує добрим словом тих, кого немає поруч, ділиться побажаннями миру, щастя та добробуту на наступний рік. Та хоч ненадовго має змогу відволіктися від проблем та негараздів і відчути тепло близьких людей. Я ж, в свою чергу, дякую вам за увагу та бажаю щасливого Різдва. Нехай лише мир, добробут та процвітання чекає на ваші родини в наступному році. До зустрічі!